Про Трипольську ТЕЦ брехня брехнею поганяє. Зеленський заявив, що летіло одинадцять ракет, перші сім ми знищили, чотири знищили Трипільську ТЕЦ. Чому? Тому що було ракет нуль. Ну, закінчились всі ракети, які захищали Трипілля. Так каже Зеленський. А що ж було насправді? А насправді, друзі, дуже цікава тема. Я спілкувався з бійцями протиповітряної оборони, і вони кажуть, нам була команда не збивати. Ракети економили. Мабуть, для захисту Конча-Заспи, Козина, е- Іванковичів, Банкової, ну, але не Трипільської ТЕЦ. Друге, в день, коли знищили Трипільську ТЕЦ, там пройшли обшуки. Після того, як я звернувся до посольств країн джі сім, Сполучених Штатів, Британії, Канади, Японії і так далі, розповів про корупційну схему на вугіллі, яку на Центренерго, до якої відносилась Трипільська ТЕЦ, продвигають, як крадуть мільярди, пишуть, що вугілля йде на фабрику обогащатися, воно не йде. Гота, Венгрин, вся ця банда, все це описав. Після цього там прийшли обшуки до них. Обшуки. А перед цим спалили Трипільку. Нічого собі співпадіння. І не збивали ракет. А? А ще в мене питання інше. А дев'ять і три мільярди, які там Кубраков, Найєм, Кудрицький виділили, будували там захисні споруди, укриття для енергоструктури. Де вони? А я скажу де. Півтора з них віддано корпорації «Одеський Союз». Тій корпорації «Одеський Союз», яка заробила мільярди на співпраці з росіянами. Ігор Владленович Приходько, керівник корпорації «Союз», нагороджений орденом за заслуги перед Отечеством. Вручають його тільки громадянам Росії. Нагороджував особисто Путін. А потім ще й в дві тисячі двадцятому вже воєнному році будувала базу підводних човнів Новоросійську. Саме ці підводні човни зараз б'ють ракетами по українських містах. Отак от. А ви кажете, Трипільська ТЕЦ. Навіщо бреше Зеленський, залякує американців, давить на жалість, я не знаю. Ви думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!